Що тобі потрібно знати про нього? Давайте подивимось такий розклад. Що тобі потрібно знати про нього? Так, ось так тут зразу і виходить. Ну, давайте пояснювати, це в нього, це означає, що в нього є дружина. Я правильно розумію? Давайте дивитися. Дивитись далі. Це в нього є дружина, він одружений. Отак одразу ж тут нам випала така карта, сигніфікатор дружини. І зараз ми розшифруємо, що тобі потрібно знати про нього. Що це за дружина така? Так, це доля. Ага, це доля. Це відновились стосунки чи що? Давайте ще подивимось. Відновились стосунки з дружиною. Я правильно розумію? Чи це інше щось? Розкажіть нам. Так, що відновлюються стосунки із дружиною в нього. Це вас засмучує. Так. Відновлюються. Чому відновлюються? До цього в них були. Да, до цього що в нього було? Чому відновлюються? Угу. А до цього він пропадав, щоб побути наодинці, послухати себе. Так. Але він був в безресурсному стані, нічого не міг діяти, нічого не міг зробити. Ось чому чоловіки пропадають, так, чоловіки? Тому що ви переключаєтесь зовсім на інший об'єкт. Так? Так, це стосується задоволення. А що тут з приводу задоволення нам хочуть сказати? Що тут з приводу задоволення? Щось в нього якийсь був безресурсний стан, а потім що? Так, ну була якась пауза, була підвішена ситуація, це було затягнуто все, тому що тут людина більше думає про себе, І про свій стан, ну, про себе більше думає людина. Тому уходить на паузу, тому уходить, тому пропадає, тому не бере, можливо, слухавки, чи не дзвонить, не пише і, ну, так веде себе таким чином. Ну, тому що він імператор. Так, він імператор і він завойовник, він привик завойовувати. І десь, видно, тут він зрозумів в цих відносинах, що завойовувати не потрібно. Я правильно розумію? Давайте подивимось. Імператор, до речі, такий цікавий жарт я почула з приводу імператора. Ну, імператор взагалі це важливий чоловік в твоєму житті, тобто той, якого ти коронувала і поставила на головне місце в твоєму житті. І я такий жарт чула, що у жінки має бути головний чоловік на всі, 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 всі випадки життя. І декілька на всяк випадок. <laughs> От, і декілька чоловіків на всяк випадок. Ну, тут схоже на таку ж саму ситуацію, що тут він був один на всі випадки життя, але, можливо, ще потрібно подбати про те, щоб було декілька чоловіків на всяк випадок. Так, тут бачу, хтось уже підняв меч для того, щоб рубанути і відсікти цю людину із свого життя. А чи варто це робити? Чи варто це робити? Чи це на пусте, розкажіть нам, чи варто це робити? Чи це на пусте? Ну, тут скоріше так. Для жінки порада так, правильно, тому що не потрібно мати при собі таких чоловіків і особливо коронувати таких чоловіків, тому що вони тоді дуже високо задирають носа. І знову ж тут іде на пусте. Це пуста історія, тобто історія, де вже немає що отримувати. В цій історії ви отримали лише досвід. До речі, навіть програючи ми вчимось, правда, і отримуємо досвід. Навіть програючи ми ростемо. Так що тут не потрібно якось окремо сумувати, просто потрібно вчасно зробити висновок і йти далі. Йти далі і ловити свою зірку в небі. За своєю зіркою. Тут іде лицар мечів з конфліктною енергією, але ж порівняно з королевою, все ж таки лицар має нижчий ранг. Тому тут жінка вирішує, як бути і що вона хоче в цьому житті. Тому тут лише вам дан вибір, казнити чи милувати. Вам вирішувати. Хочете чи не хочете. Хочете ви мучитись чи не хочете. Чи хочете ви розвиватися і рости, і шукати своє щастя. Чи подобається вам така ситуація, як є. Ну так, тут трійка пентаклів говорить саме про трикутник, про те, що чи потрібен він вам. Подумайте ви. Подумайте і вирішуйте, вам вирішувати, як вам прожити це життя. Адже це життя не має якогось сакрального сенсу. Цей сенс вкладаємо ми самі в наше життя, в своє життя. І саме ми його наповнюємо з собою. Своїми діями, своїми вчинками ми наповнюємо це життя. Розумієте? Тому тут так. А давайте порада цій жінці. Порада жінки, яка дивиться мене. Яку ви дасте пораду? О, ну яка тут ще може бути порада? Тут карта переможця йде. Якщо ви вирішуєте відсікти, ви автоматично стаєте переможцем над ситуацією, тому що ви не дозволяєте людям втягувати себе в неприємні для вас ситуації. Ось так. Так, мої любі, дякую вам за вашу увагу. Дякую за те, що ви були тут, за те, що лайкаєте. До речі, я завжди, коли передивляюся відео на Ютубі, я розумію, що це праця кожного, і я завжди ставлю на початку лайк, щоб потім не забути, і плюс, щоб ну, для себе відмітити, що я це вже дивилась, бо мені буде показуватиме, якщо я лайкнула, значить я вже дивилась це відео. Ось, то, і таким чином ми показуємо свою повагу до праці інших людей. І мені буде також приємно, якщо ви це зробите. І я вам дякую заздалегідь. Я бажаю вам, щоб всі ваші уроки, якби були, щоб вони були легенькі, щоб ви їх як клацали як дзернята, ось, і щоб ви росли, розвивалися, і щоб ви отримали свою винагороду в цьому житті якомога, якомога швидше, щоб ви ще встигли насолоджуватись своєю перемогою. А я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. Пока!